Для цього заняття намалюйте цифри від одного до чотирьох на аркушах паперу та приготуйте м'яч. Привіт! Ми на майданчику. Поки ми будемо перевдягатися та розминатися, згадайте, в яку спортивну гру зазвичай грають на таких майданчиках. Ми розім'ялися і навіть трошки пограли. А ви згадали, як називається ця спортивна гра? Баскетбол! Сучасний баскетбол зі своїми правилами народився два віки тому назад в Америці. Вигадав цей командний ігровий вид спорту Джеймс Нейсміт, в минулому успішний спортсмен. В перекладі з англійської мови баскет – це кошик, бол – м'яч. Цікаво, що перші баскетбольні кошики були звичайними кошиками для персиків, тому після кожного закинутого м'яча доводилося зупиняти гру, щоб дістати його. За правилами гри, переможницею стає команда, яка закинула найбільшу кількість м'ячів у кошик суперника. В цій грі не можна довго стояти на місці і тримати м'яч в руках. Його слід відбивати від підлоги і постійно переміщуватися. І ця дія називається ведення м'яча. Це командна гра, тому м'яч час від часу слід віддавати товаришу. І ця дія називається пас. Ну а результативне попадання в кільце називають закинутий м'яч. У нас м'яч не баскетбольний. Але хто сказав, що баскетбол не можна грати іншим м'ячем? У нас немає баскетбольного кільця. Але ж ми можемо зробити його зі своїх тіл або взяти кошик, який є вдома. Ми не на майданчику, ми вдома. Обери безпечні вільні місця в кімнаті та утвори зупинки. Зазнач їх цифрами від одного до чотирьох. І так, запам'ятовуй. Зупинка один, цифра один. М'яч не літає, не котиться і не стрибає. Виконуй цю дію, доки буде звучати музичний супровід. Як тільки почуєш свисток судді, зупинися та перейди до наступної зупинки, яку я зазначу. Зупинка два. Обери безпечне і вільне місце в кімнаті. Це може бути коридор. М'яч не літає і не котиться. Виконуй цю дію, доки звучить музичний супровід. А як почуєш свисток судді, зупинись і перейди до наступної зупинки.
Зупинка три. Забивай якнайбільше м'ячів в кільце, яке зроблено власноруч, або у кошик, доки звучить музичний супровід. А потім, коли почуєш свисток судді, переходь до наступної зупинки. Зупинка чотири. Ці речі можуть зустрітися тобі, коли ти граєш в баскетбол не вдома. Це речі не твої, ти їх тут не лишав. Тому запам'ятай, не чіпай, убігай, сповіщай. Користуватися радіоприладами заборонено, речі можуть бути вибухонебезпечними. А тепер рухайтеся самостійно від зупинки до зупинки, які ви щойно утворили, та виконуйте всі наші домовленості. Увага! Згадай, яке рухове завдання слід виконувати на цій зупинці. Доки буде звучати музичний супровід, виконуй його, а коли почуєш свисток судді, зупинись і переходь до наступної зупинки. Увага! Зупинка чотири. Згадай слова та дії. Не чіпай, убігай, сповіщай. Увага! Зупинка два. Самостійно виконуй домовленості. Ну і наостанок зупинка один. Згадай, яку дію слід виконувати на цій зупинці. Наше тренування закінчено. Після любого тренування слід обробити руки та зробити ковток води. Сьогодні ми тренували спритність, граючи в баскетбол, а головне дізналися, що незнайомі предмети є небезпечними.